Всіх вітаю, дорогі друзі! З вами Канадський Марк. Сьогоднішня тема точно, можливо, не сподобається деяким з вам. Ви, може, піднімете якусь дискусію в коментарях та почнете говорити по-іншому, можливо, ви накинетесь на цього українця. Але останнім часом багато дуже українців, особливо в Європі, і навіть деяких, які були в Канаді, женуть дуже сильно на Канаду, наговорюють на Канаду, говорять, що Канада відстала на двадцять років, на тридцять років, що ця країна недорозвинута, що якась погана країна, яка просто запхала ніби в пастку українців і заставила їх сюди приїхати, і всі розчаровані. Але коли починаєте копати більше, коли починаєте дійсно спілкуватися з тими українцями, то українці починають проговорюватись, і потім йдеться мова про те, що найскладніше в Канаді українцям зараз на даний момент це отримати піар, документи, щоб на постійно залишитися. Бо в Канаді нема бідного українця, в Канаді нема поганого життя для українців, і українці, які себе знаходять та знайшли в Канаді, вони вдячні Канаді, вони люблять цю країну. І особливо, чим довше вони тут живуть, вони розуміють, наскільки Канада є прекрасна, вільна, велика, широка і має надзвичайно великі перспективи та можливості. До мене написав наш підписник, бо я не один раз говорю вам, друзі, пишіть свої історії, діліться, я буду ділитися думкою. Це навіть не є моя думка, це є думка людини, яка прожила в Європі, яка прожила в Канаді, яка дійсно може сказати правду в очі. І ця правда, на ж-, на жаль, дуже сильно вас вколить, тих, хто дійсно не підтримує його думку, але правда завжди колить очі, і ніхто не любить її чути. Я зараз вам зачитаю цей лист. Ви слухайте дуже уважно, залишайте вподобайки цьому відео, навіть якщо вам не подобається, просто важливо, щоб люди бачили та чули, і навіть в коментарях, можливо, підняли дискусію, тому що Микола, він буде це все читати, він буде дивитися, і ви можете таким чином йому сказати свої пару слів, якщо ви з ним повністю не погоджуєтеся. Отже, я мушу написати тобі правду, каже Микола, бо надто багато українців живуть ілюзією. Вони думають, що Європа – це рай, а Канада лише далека і складна країна. Але я сам пройшов через обидва варіанти і скажу відверто, Канада набагато краща для українців, ніж Європа. Я був у Європі, жив і в Польщі, і в Німеччині. Те, що я побачив, розбило всі мої надії. Житло – це катастрофа. Ціни зросли вдвічі і утричі. Українцям часто відмовляють, навіть коли є гроші. Багато сімей жили в спортзалах, у гуртожитках або в тимчасово